Що, Київ? У нас теж тепер мете. Завела свою бібіку, поміняла свічки, тільки що спіла до мінус сімнадцяти. Дзвоню Анатолію Анатолійовичу, а рот завез, кажу: "Толь Толійович, а можна у вас палетів, пілетів купити, попробувати?" Вчора ж таки доробила воно цю трубу. Ну, без шляпочки, без того тройняка, казали, мені треба зробити. Ну, це щоб не гнила труба, кажу, хай гниє, не буду я оставити, тому що в мене вийде. То, вон, бачите, скати старі пригодилися з дисками. Зараз покажу, як горить. Тут уже каша доварюється. Це прогоріло, треба підкласти. Ну, вже всередину не димить. Вчора топила. Ну, вчора було важко набрати тепла, тому що було в конюшні мінус один. Точніше, біля дверей, так було плюс п'ять. Марія вже без одіяла, скинула. Зараз тут дванадцять і дев'ять, ну це тут на цій висоті. А от кидає до дверей, тут тяне, тому що двері мені то зробили, зробили, а лутку роздає, бо треба козирьок робити, і двері оце так закриваються. І Жорка воно пригріла куриця. Жорик! Спить.